Оновлення шкіри назначається для профілактики і лікування зморшок. Ця система дуже гарно допомагає убрати пігментацію, зморшки, покращити якість шкіри. Один. Це скраб для глибокого очищення шкіри. Робиться два рази на тиждень на протязі одної хвилинки. Дуже гарно відлущує мертву клітинку, покращує якість шкіри, робить ровний тон і глибоко-глибоко відлущує мертві. Другий крок – це сироватка, яка зменшує пори і заспокоює шкіру після пілінгу. Її можна застосовувати після пілінгу, після скрабу, або щоденно рано до вечора. Я вам від щирого серця рекомендую застосовувати систему оновлення шкіри з осені до початку весни, тому що зараз самий найкращий час зайнятися процедурою глибокого очищення шкіри, коли нема на вулиці активного сонячного проміння.